Друзі, ще раз вітаємо. Все-таки фіброцементні волокнисті листи дуже популярні і дуже багато питань, тому вирішили дещо розбавити інформацію і провести ось такий порівняльний аналіз характеристик фарбованого листа і просто фіброцементного листа. Як ми бачимо, от зараз сірий фіброцементний лист простого кольору, стандартний. Ну і от така упаковочка йде на лист е, серії CLASSIC. Такий же само розмір. Е, розмір саме листа тисяча сімсот п'ятдесят на тисячу сто тридцять. Як і сірий вісім хвиль, так і модель CLASSIC. Але ми вже бачимо, що кожен листочок, кожен листочок це безпосередньо графіт, перекладений плівочкою. Зараз ми знімемо один. Тому ви вже отримаєте ось такий плюс при замовленні безпосередньо саме фарбованого листа. В кожній пачці фібролиста є отака інструкція. Інструкція як в якогось девайса електричного, чесно кажучи. Все розписано, показано всі які елементи, що є в асортименті, як робити кріплення. Навіть англійською мовою, якщо вам прийдуть виконавці англійсько, англомовні, скажімо так. Важливий момент було питання про те, що чи не проб'ється він градом. Ну, не проб'ється він градом, але пробивання отворів в листах без засвердлювання послаблює їх механічні властивості. Це ми говоримо про те, що як ви виконуєте і підходите безпосередньо до робіт. Якщо все робити гарно і толково, то і служити буде набагато довше. Ще раз показуємо, як виглядає два листа, і зазначаємо, що різниця в ціні не відповідає різниці якості і сприйняттю матеріалу. Тому звертайтеся, ми вас проконсультуємо, і більше того, для тих, хто звертається через TikTok, у нас додаткова знижка на безпосередньо даний вид матеріалу.